Ти б повірив, що цей гелікоптер може літати зі швидкістю понад чотириста п'ятдесят кілометрів на годину, швидше за будь-який інший вертоліт на планеті? Ось він, Sikorsky Raider X, де швидкість, стелс і маневреність змінюють уявлення про майбутнє польотів. Це не звичайний гелікоптер. Raider X революційний, розроблений для програми майбутнього розвідувального ударного літака для армії США. Його мета – маневрувати навколо ворогів, розвідати небезпечні території та наносити точні удари. Думаєш, що гелікоптери повільні? Подумай ще раз. Raider X вдвічі швидший за традиційні гелікоптери завдяки своїй передовій системі коаксіальних роторів і повітряному гвинту. Цей апарат рухається як бойовий літак у повітрі, непереможний. Ось секрет. Ті два ротори, які обертаються в ідеальній гармонії, вони забезпечують надзвичайно плавне управління та шалено високий рівень маневреності навіть у найщільніших бойових зонах. Він може літати низько і швидко через густі території, ухиляючись від вогню ворога з неймовірною точністю. Уяви, що це ніндзя в небі, тихий, швидкий і смертельний. І це не тільки для розвідки. Raider X – потужний апарат, здатний перевозити війська та техніку прямо до місця бою. Легкий, швидкий і смертоносний. Переворот у сучасній війні, будь то розвідка, порятунок чи точний удар. Raider X може зробити все, залишаючи ворога на крок позаду.